Всім привіт! Пороздавала їсти, погодувала вже всіх, всі їдять, всі довольні. Каша вже перегуляла. Вчора Діма забрав від неї Гаврюшу, бо я казала, хай побуде, але він перегнав. Він каже, я думав, таки ти забирати його маєш. Поросятка теж їдять воно, бігають, всі довольні, всі щасливі. <laughs> Отак. Гаврюшик, ти що тут? Все добре в тебе, да? Ти будеш скоро татом, Гаврюша? Кажи, будеш татом скоро. <laughs> Га? Ти мене не підвів? Кажи, будемо бачити, як не перегуляє, то не підвів. Я не достану тебе туди чухати. Що ж ти впав? Гаврюш, я тебе туди не достану. <laughs> Впав, щоб його чухати. Козам теж дала дерті намеленої. Маша, не бігай, не, не обіжай Дашку. Машка! Ох, і вредна Маша! Їжте вдвох. Бачите, там у них нема палки посередині, треба зробити. І вони. Ну, нащо ти її б'єш? Доча моя маленька, б'є вона тебе, да? Б'є мені дівчинку. Ох і вредна. Зараз, Дашка, я тобі принесу. Зараз я наберу. Попробую з черпака Дашку покормити. У нас сьогодні так тепло на дворі, слухайте. Прямо, прямо красота. Воно наших два квартиранта, воно один. І там другий є. І воно другий. Да, Шарик, запутався? Запутався. Зараз я тебе розпутаю. Зараз наберу сюди зерна трохи меляного дам. Меншій Дашки одільно потримаю в руках, щоб вона поїла. Бо Машка обіжає. Жадіна. Жадіна, говядина. <clears throat> Так вони в клітці вдвох живуть. Тільки Машка як стала кітна. О, в мене вже зерно кінчається, і ніхто тих поросят не хоче, господи. Як стала кітна, то більше їсть і, видно, жаднічає. Вон юка, бачите. Я думала, буде хана, попримерзає. Бо ж тільки пересадила і тоді влупили ті морози. Але нічого, серединка виживе. Нове попускає. То є листя весною, яке повідмерзає, пообстригаю. І вона мені попускає нового. І буде красота. Красота. О.
Ой, доця моя, йду до тебе, йду. Йду. Не дає тобі, ні? Не дає. На, я тобі принесла. Ось так. Поїсиш. Ратички була постригла, то вже бачите, які. Трошки набрала на них, але вже чистенькі. Вже не такі замащені вони. Їж, їж, моя дівчинка маленька така. Обіжала тебе та мамка, да обіжає мені дитину. Надо буде вас розділяти, по отдільній клеточці робити, правда? Бо що ж вона тобі їсти не дає, то не діло. То ти ставай нижче, я тобі буду тримати. Ставай. О, отак. Хм. Зараз вона поїсть. Ну, Машка, в тебе там є. А вона сюди лізе. В тебе там є кормушки, дай цій поїсти. Їж, їж, дівчинка. Я розумію, що ти кітна, але ж не треба бути вредною, це ж твоя теж дитина. Да. Даша, вже я ж теж маленька. Весною буду шукати козлика, щоб був свій козлик, щоб на осінь покривати своїм. Не знаю, чи загуляла. Навірно, не загуляла Дашка. Але як буде свій козел, то може він її спровоцирує гульку. Буду надіятися. Є ж кози покривають і два роки їх тримають, потім криють. Поняли як? То може і в нас так буде все добре, бо ж не хочеться її обіжати. Та й спасла тебе? Да. Спасла, а ні, то будеш жити. <laughs> Будеш так жити. Ти одненька. Багато в мене таких вредних нема. Да. Вона дуже красива. <laughs> Я її полюбила, вона без ріг. Красуня, розцвітка така в неї красива дуже. Їж, їж, доцю, їж. Зерно я їм теж багато не даю. Раз в сутки сиплю такого черпака, ну та вже почала її відганяти. Це вона ще зараз повиділується трохи, потім перед окотом я заберу зерно. Зовсім не буду забирати, потрошки буду давати там пожменьки, поняли як? Сіно і вода. І по чуть-чуть зерна буду давати. Ну, у Машки пайку я вділю, щоб козенят всередині не розгодувати дуже, щоб був хороший окот, щоб пройшло все добре.
Що там таке? Що таке? Кого придавили? Га? Кнопку придавили. Їсти хочуть, всі хочуть їсти. Зерна в мене немає, я їм даю зараз відро в сутки. А що їм то відро? Мало того відра. Ай. І що хоч з ними роби? І в ліс не випустиш, і куплять ніхто не хоче. Да, Даша? Зараз я їх пофотографувала. Попробую по інтернеті повиставляти, може. Може, хтось те ще й купить. Хоч би зо дві пари, щоб купили, я б зерна підкупила б. Тяжко зараз в нашому регіоні з тими поросятами, що хоч роби. Ще будеш тут, тут? Ще будеш? Їж, їж. Ну їж, їж, я потримаю. Ой, щось добре, да? Щось каже добре. <laughs> Вчора я в сараї не була, був Діма сам в сараї, бо ми їздили е, ввечері, тоді ото як поприбирали тут, а все, їздили в... до моєї сестри в гості. Зібралися всі родиною і туди чухнули. Колядувати, в общем, їздили. То я трошки вчора була слаба, цілий день лежала. <laughs> Да, Дашка? Каже, тато з нами вчора тут воював. Да? Він вчора кормив тебе, да? Їстечки тобі давав, Дашунь? М? І водички давав, і їсточки давав. Отак. Хороше діло хазяйство. Ой, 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 кукла моя. Ой, що це таке? <laughs> Смачно тобі, да? Смачно. Ой! В носика залазить і все. І фиркаю, каже. Машунь, тебе там ще є, доць? Ще є. Дашка буде дуже ручна. Вона е, така вроді дикунка, але вона буде ручною. Вона мені геть мою ту Дашку напоминає. Я теж перший раз тоді свою Дашку крила і нагло крила, і з козлом закривала, поки вона мені покрилася перший раз. Потім уже було все добре. І ця, дивлюся, така ж сама звізда. Ну, ніби як вони дві однакові. Тільки ото, що свого козла немає, і просто, ну, я не можу підловити цієї гульки. А ту, я тоді кажу, я тоді разів п'ять, певно, їй крила, поки вона мені таки хапнула то все діло. Ой! Що це таке?
<laughs> Їж, їж. Ти чого там лазиш? Помощник. <laughs> Зараз дасть якась доска по голові, будеш пищати. Ой. Всі їдять. Все, тебе покормила, давай. Маш, ану. О, туди висиплю. Все, доця. Дальше самі. Дальше самі. Самі дальше, моя дівка. О, цей безвухий теж їсть. Бачите? В нього тільки раковини від, відросли трохи. Ушні, і все. І цей красунчик такий в мене, красунчик. Да? Такий гарненький хлопчик. Білі то трохи більші були. Ну, то я їх прибрала на холодець. А цих полишала, хай будуть. Даже мені для себе, для дому і своїм кролем спарую. Чи той, чи той буде парувати. Да, Гаврюшик? Гаврюшик? Ти вообще у мене красота. Ти як на картинці прямо. Ой, як будуть такі поросятка красиві. А, Кашунь? Будуть поросятка красиві, кози. Кози, га? Ой, я тебе не можу достати. Ой, ой, дівчинка моя. І ці теж хороші такі, бачите, вони підростають, витягуються. Даже кнопочка моя трошки витягнулася. Що ж на її весу було пів кіла? <laughs> Теж трошки витягнулася. Лампа у них тут горить. Вони зараз поїдять, поп'ють і під лампу. Поїдять, поп'ють і під лампу. Вони там сидять в основному. Ой, так, світло тут я не буду виключати, щоб козам було видно. Що моя дівчинка? Дівчинка моя. А що це за кров тут? Дашка. А, це я кролів товкла. Кров капнула. Ну що це таке? Я вже злякалася. Вже злякалася, доця. Все, сидіть. Піду ще зараз. Я потім прийду, Дашунь. Я потім прийду, доця. Випущу тебе погуляти трошки, да? О. Так. Щоб їх випустити, то треба цього малого закрити, бо він бігає за ними. Повідкривати курі, качки. О, сидить моє все хазяйство. Ну і куди побіг? Ідем, друг. Я йду, дружок.
Друг. Давай йди сюди. Іди, не мучай їх. Ходи, пішли. Пішли зі мною. От паразит малий. В общем, така в нас обстановка, друзі. А вас, як завжди, <laughs> люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока. <laughs> От вредний.